Волинь – це маленька батьківщина видатної української поетеси Лесі Українки. Саме тут її надзвичайно шанують та люблять. Не дивно, що в Волинській області є декілька бюстів та пам'ятників Лесі Українці, а в обласному центрі є навіть музей та вищий навчальний заклад, який називається на її честь. Ми поцікавилися історією та цікавими фактами і запрошуємо до віртуальної подорожі.
Пам'ятник Лесі Українці в Луцьку розташований у центрі міста, на Театральному майдані. Постамент розміщений низько, всього на трьох сходинках від землі. Автор підкреслив, що постать Лесі Українки настільки велична, що її не обов'язково піднімати на п'єдестал. Скульптура передбачає круговий огляд. В цьому задум автора – наблизити величну історичну постать до людей, передати глибину її внутрішнього світу. Голова нахилена вперед, лівою рукою поетеса притискає до грудей книжку, обличчя дуже зосереджене, складки одягу пом'якшують динамічний силует, надають йому ліризму й жіночності. На постаменті напис «Леся Українка».
Унікальним є пам'ятник молодій Лесі Українці, який розташований у Центральному парку імені Лесі Українки у Луцьку. Автор скульптури Лев Муравін. В Україні більше немає подібних пам'ятників поетесі, адже автор представив Лесю Українку в юному віці, приблизно в тому ж, коли вона жила в цьому місті. Скульптура пам'ятника доповнена уривком легендарної роботи, цитатою з лісової пісні «Я буду вічно жити».
Це погруддя Лесі Українки, робота скульпторки Галини Кальченко, розташовано біля центрального входу до юридичного корпусу Волинського національного університету імені Лесі Українки.
Пам'ятник видатній українській поетесі Лесі Українці встановлено в Центральному міському парку Ковеля, який також названо її ім'ям. Скульптором став Юліан Савко. Монумент має вигляд скульптури поетеси, яка сидить, тримаючи в руці книжку, а правою рукою немов запрошує прохожих присісти біля неї. На пам'ятнику є напис: «Найрідніший рідний край для мене Волинь». Леся Українка.
А от у селі Колодяжне знаходиться колиска Лесиного таланту.
Так називають музей-садибу, де проживала певний період Леся Українка. Меморіальна експозиція представлена у двох будинках: Лесин будиночок білий і батьківський будинок сірий. Це літературно-меморіальний музей Лесі Українки. На його території розміщено погруддя поетеси.
У Луцьку біля наукової бібліотеки, яка носить ім'я Олени Пчілки, на високому червоному гранітному чотирикутному постаменті у дві тисячі одинадцятому році встановлено бронзове погруддя письменниці, матері Лесі Українки.
Ми ознайомили вас із історією унікальних пам'ятників Волині, про які повинні знати українці. Доповнити нашу розповідь дописами у коментарях.